Добрий святковий ранок, Бусь. До нас завітав Миколайчик. Зараз піду буду Миросика одягати і будити.
Мама, ось!
Що там?
Це шоколад!
Бензопила?
Да.
Ти таку замовляв йому?
Вона його крим.
Ну давай, відкривайте.
Мама, викрив.
Давай, ану. Таку, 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 таку. Ану. І ось це треба доставати, так? Да? Дивися, тако нажимаєш.
Мама, ти.
Бачу. Ану, бери. Ану. Мирошка. Добрий день.
Може,
Дивися, там що папа зараз достане, там ти просив тільки бензопилу, а там ще є навушники і маска на очі. Соня, диви. Бачив?
Угу.
Маска на очі. Мирося, а там може ще щось є, чи це лише бензопила була? Каже, мама, по очереді.
Ну, було це таке.
Ну да. Соня, ти ще щось бачив під ялинкою?
О!
А ти не бачив?
Вкусняшки!
Ну да.
Ігровий автомат.
Да, це там цукерочки звідти випадають.
Мам, я це викрив.
Зараз відкриємо. І бачиш, ти замовляв вже Ліні бургери, а Миколай передзвонив мені, сказав, що бургерів немає, є тільки хот-доги.
Мам, я хочу це їсти.
Давай цю коробку відкриємо. Бачиш, тут нажимаєш, і звідти випадають конфетки. Ну, її треба відкрити.
Мам, мама, що це?
Рось. А дідик Морозик який, а? А? А?
Ага.
А ще все дивився кругом ялинки, ходив.
О! Там щось. Ого!
Це той Миколай, що йшов до бабусі Лени з дідушкою Сережею. І він згадав, що ти живеш тут. Представляєш?
Ого, який здоровий кіндер-сюрприз. Мам, викриємо здоровий.
Ти такого здорового ще не бачив, да?
Мам, викриємо.
Став на стіл.
Подивись, здоровий кіндер-сюрприз.
О, ша, ша. <laughs>
Відкривати?
Да.
Каже, конечно.
Ну, давай.
А ще що, може, там є в тому кульку, Мирось?
Молотка тут розбити ще. Все. Будемо будемо різати.
Ставте. А що, не можна отак його? Двома руками попробуй. Давайте я попробую. Ого, яке яйце, це як в страуса, да, синуль?
Мама, крий.
Ну, давайте, мама ж сама сильна в нас.
На, мама, крий.
Давай. Я думала, що отак я.
Угу.
О, ого!
Ого! Мам, таке біле.
Я ще не бачила, а ти бачив?
Давай відкриємо, подивимося, що там всередині.
Ну, ну, що там?
Ну, повинна бути якась величезна іграшка, бо шоколаду дуже багато.
Відкривай, папа.
Та й що ж ви так закрили, що мама не бачить нічого?
Відкриваємо, що. Чекай, відкриємо.
Мирончик сам би точно не відкрив.
Трошки шоколад в руках скользить.
Не замерз?
Буду так.
Будеш отак, ведмедик? Є в ведмедика хвостик? От.
Мама.
О, ну є там хвостик.
Ой.
Да? <laughs> Опа!
Опа.
Ого!
І що там нам? Динозавр.
Ой.
Інструкція. А, наліпки.
Валь, буду, баба, диви.
Угу. Ось інструкція ось. Що будемо збирати?
Та тут нема що збирати, там три тих. Чи п'ять. Голова, щелепа он. О, Мирончик вже сам. Я думала, тут буде якась здоровенна іграшка.
Ну, так великий, не малий же ж. Є. Так, ось Маруся.
Мирончик молодець, вже склав трошечки.
А ось ще щелепа.
І ще є хвост.
На нижня. Маруська. Подожди, бо треба ще щось поставити. Треба цього зняти.
Отьо-йо, щелепа нижня.
Оце.
Я води. Носочки.
Носочки? Ану, ану.
Диви.
Бачиш, той Миколай, що від бабусі, він переживає, щоб тобі тепленько було. Мирося, а що коло носочків ще дивись? Ану, ще подивись сюди. Що це таке?
Штани.
А ще?
Це піжама, син.
Мішона.
Мірнем?
Мам, один має буду таких.
Поміряємо? Давай. Ну, давай. <laughs> Отакий сьогодні у нас сніданок, да, Мирошка?
Угу.
А ну встань. Піжама прям один в один. От Миколай молодець. Він же ж знає, якого ти розміру, да, синуль? Все, папа склав? Такий динозавр. Ну це Миколай приходив вночі, коли ти спав і то все поставив. А в садочку він прийде, вас привітає особисто. Ви йому за ці подаруночки віршики оці розкажете, що ми вивчили, да? Да? Класно буде. Давай, жуємо, йдемо чистити зуби, збираємося в садочок. Добрий день. Бусі зі святом вас Збройних сил України, зі святом Святого Миколая. Ми з Дімою їдемо поздравляти мого Миколая <laughs> з дитинства. Один Миколай на війні, другий Миколай вдома. То зараз їдемо, привітаємо маму, бо вона нам там та, наче приготувала. В общем, зараз будемо далі Миколая розвозити. Дімка заховав, Бусі несемо подушки, а під подушку поставимо конхвети. Як ми придумали. А тут у мами сковзанка.
А Степанівна закрилася.
А, мама.
Степанівна?
Я кажу, а це під подушку конфети. Малий. Ілюська, до тебе Миколайчик приходив? Ти був неслухняним. Каже, Оля, я самий слухняний котик. Я золотесенький. Хто це там форкає? Хто це там форкає? Малеча така. Він поправився. Такий мамон. Такий мамон. Ми вже вдома. Бусі зараз буду розпаковувати мамин подаруночок. Таку красоту подарила нам. Це буде нам і на Різдво, і на Новий рік. І все. Вазончики. Дифузор, чи як воно називається. І ось така бусі серветка. Ага, ясно. Ось така вузька буде через, через весь стіл. Понятно, що цей у нас не розкладений. Але, але на хвилиночку. Отако буде посередині столу, а потім буде вже сервірування отак от. Оце красиво. Отак, отак це воно має бути. Боже, боже. То Діма.
Красота? Ой, лиш догори ногами. Ось так, ось так, ось так. Далі там ще ось консерви Миколай передав від дядька, чи точніше кума, тьоті, сестричок Миколай. Так що Дмитрович прийде, в нього буде шок, паніка, істерика. Бусі ще забула, ще носочки такі мама подарувала. Мама, Миколай! Миколай подарував. Одягну їх на Новий рік. Такі м'ягенькі. Ну, ото як мама, як всі мами. Хочу плакати, подивилася тільки що у Фейсбуці, повиставляли вже вихователі фотографії з Святим Миколаєм, які всі пісеньки співали, молитву, яку дітки стояли на колінах, тримали ручки і зверталися до Бога, до Святого Миколая, щоб всі були здорові, дідусі, бабусі, мама з татусем. В общем, от мама, мама є мама, реву, то як де треба і не треба. Зараз вам бусі чуть-чуть повирізаю, бо зрозуміло, не знаю, там будуть авторські права, не будуть, фотографії вам трошки вкладу і кусочки відео. Забани, забани, нічого страшного. Головне, хочу поділитися, показати вам, який Мирошка був там.
Помагай, Миколає.
Ось уже за графіком вимкнули світло, бусі, дивіться, вже й сніжок пустився. Справжнє свято. Краса така. Мирончик хоче, щоб було багато снігу. А хай вже війна закінчиться, та й тоді хай геть в коліно буде, щоб хлопцям там не було холодно. І так погода не дуже. Що там ту молитву на колінках співали, читали, ну, молилися. І я згадала ком- коментар у мене був один, коли було свято, ну не до Хеллоуіну, свято гарбуза воно у нас називалося. І мені хтось там написав з коментуючих, що ото лиш скакати, беруть якісь нікому не нужні свята, не наші, хоч би навчили дітей молитви. Бачите, і молитви навчили. Треба, щоб дітки розвивалися не тільки в одному напряму, а були розвинуті різносторонньо. Я за.
Ну, не може бути все так гарно, Бусі. Уже повітряна тривога, мучусь за своїм хлопчиком. Щоб ці кацапи, щоб вони вже виздихали, щоб їх уже я не слышав. Задовбали. Сматюкатися буду. Довбані. Рагулі. Все. Їду, забираю хлопчика, в хаті тепленько, світла немає, нічого, Діма зараз генератор заведе і далі будемо палити. І все буде добре. Брала свого кавалера. Що ти таке розстроєний? А?
Мам, там був Миколай.
Миколай?
Да.
Справжній?
Да.
З бородою?
Да, вот такий.
Отака борода. А то що таке? То він тобі дав?
Угу.
А що, то гостинець якийсь?
Угу.
Там цукерочки, да?
Ма, укриєм.
Відкриємо вдома і обруч поміряємо, да?
Ма, давай укриєм.
Йшов у конце аж. Він йшов до Полінки до Варі і думав, що ти теж там будеш. І там тобі ще залишив, розумієш?
Угу.
А ну, доставай.
Ого, мам, диви.
А що це?
Це ігрушки там є.
Там всякі різні ігрушки, да?
Ма, давай укриєм.
Ну давай відкривай, я чую, воно вже там калатає. Давай ми його перевернемо, мабуть. А ну. А, це адвент календар. Мирон, стоп, стоп. Будемо тут відкривати, да?
Угу.
А ну, дивись, що там?
О, о, мама, диви.
А, антистрес, да?
Мама, криєм.
Давай. А, ти вже хочеш відкривати?
Да.
Ну, давай відкриємо.
Машинка, мам.
Давай ми все поскладаємо, да? Так, де це тут ті віконечка? В хаті темно, мама нічого не бачить.
Мам, я бачу ось віконечки.
Давай, де ти бачиш, що там відкривай.
Ось.
А, ось Мирося, але тут <laughs> пусто.
Мам, тут тут пусто.
Ось тут, може, є. Хоп, і тут пусто. Його доставали і просто вже догори ногами вклали, Мирон. Так що нам немає смисла доставати.
Мам, диви!
Ага, синочка, пропоную просто збоку дістати, бо воно стоїть не навпроти свого.
Ого!
Ух ти!
Мама, такий попитик.
Клас! Мирон, це все антистреси для таких психованих, як ми з тобою, да? Цирк на дроті. Зараз Бусі він буде дивитися, тако чіпляється, перевертає. Щось п'яне, щось п'яне. Мирон, боже, це капець. Ай. Ух ти! Бачив?
<laughs> Ну ти фокусник, Мирось. О, фокус закінчився. Це ми ще не розібрали цей адвент-календар. Це яка оця для самих психованих оці Мирон, я вже забула.
Мама, дай мені.
Попіти, спінери. Ось у нас ще лишилося, ми ще це не достали.
Попит спіндер.
Мирон, а тут в слаймові ще хтось є, павук якийсь чи що?
Мам, ні, щось друге.
Щось інше? Ну давай подивимося. Ой! <laughs> Кажу, павук. Там олень такий гарний. Анатоліна сказала, що він розказував. Не знаю, чи гарно, але сказала, що розказав віршик. Ану, міряйте обруч оленячий.
Давай, давай відчіпимо.
Приклав до голови. Я що в хаті холодає трошки.
Оп, а щоб цю штучку знімати не буду.
Мирось, а ну, оленятко.
Опа.
Ти маленький олень? Та хай же постоє трошки. Не ріжте поки ялинку, дядьку. Пофіг. Ну все, синочка. Кому треба дрова перерізати, гілячки, Мирончик, он готовий. Хату розрізати.
Казав, Юра, позвони до півчаса, щоб я туди.
Зустріли того бородатого, каже, передай Мирончику.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. До нас гості. Добрий день. Добрий день. Добрий вечір.
Добрий день.
Привіт, привіт. Мирон, там все нормально, син? Хорошо. Я, я буду сок, я буду сок. Прийшли родичі, ми повечеряємо трошки. Бо в нас хто був Миколай? Микола. Хто був?
Ну да. Микола хто був?
Та й хто?
Микола був. Дід в тебе був Микола?
<laughs> У мене прадід, в тебе дід.
Да, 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 да.
Да, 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 да.
Такий в очках, бляха.
Що, сумка, подивись?
Ку-ку!
Що, пальці чисті.
Стефанія.
То це він варив чи закривав тоді? Чи він варив, сидів?
Вона тебе вкусила.
То він закривав ці.
Вкусила.
А він де?
Зараз зайде. Вон до казанок стоїть.
І що, буде набирати?
Гаряче ще. Ще гаряче. Ну, тут. Трохи обшмалив.
То він шурпу приніс?
Да?
Ага.
А?
Хазяїн.
Ну, знаєш, все за своїм.
З тортом, з компотами. Оце хазяїн. Владік курей закрив?
Ну а що ж?
Молодець.
Миколаєве, Боже здоров'я і вам.
Спасибо вас тоже.
А де Мирон?
Він там. Це хто?
Ніндзя.
А хто це тобі зробив?
Це Аня.
Ти забувся, як Аню звати? Я тут, зайчик. А, і ти на кухню? Ша, ша. Молодіж, я в шоці, що це ви ще ялинку не розібрали. Я так переживала, <laughs> що я завтра буду заново її збирати.
Тут прохладніше, бо там дуже жарко.
А, тут, тут ще нормально все. Все чого. Все, Бусі, пока-пока. Ми будемо святкувати, да, Мирошка? Тобі сподобався сьогодні твій день Святого Миколая?
Да, я не...
Подарунків було, да?
Мам, я ніндзя.
Він ніндзя. Все, Бусі. Дякую, що ви були зі мною, дякую, що ви нас дивитесь, що ви підписані. І знаєте, в мене є така мрія, сьогодні День Святого Миколая я хочу загадати бажання, щоб до Нового року у вас було в мене шість тисяч. Я розумію, що це може воно й нереально, бо там треба ще двісті підписників. Але, можливо, так і буде. Тоді все. Цілую, люблю, ваша Зава. Муа.